Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot три тисячі вісім дві тисячі двадцять першого року, е, дволітровий дизель на автоматі, е, на передньому приводі і з пробігом всього лише сімдесят три тисячі кілометрів. Дуже збережений стан автомобіля по кузові, без ніяких Д Т П чи ніяких пошкоджень, рідна фарба, хороша комплектація, присутні у нас парктроніки спереду, ззаду, камера заднього виду, оригінальні титани, без бордюрок взагалі, і хороша у нас, е, стоїть резина Continental. Е, Присутній безключовий доступ у нас, е, текстильні сідушки, точніше комбіновані, шкіра і текстиль, механічне регулювання сидінь, склопідйомники перед-зад, мультикермо, круїз-контроль, вибір режиму їзди теж у нас присутній, звичайно, що автомат, старт-стоп, підігріви сидінь, клімат-контроль, е, двохзонний і, е, теж у нас є CarPlay. Салончик доглянутий, е, зауважень взагалі ніяких немає, майже як новий. Е, по пробігу на сімдесят три тисячі він є в нас, е, рідний, і що говорить, що не потрібно взагалі ніяких у нас вкладень по техніці. Е, обслуговувався лише він у нас на офіціалі, теж є всі записи обслуговування, і теж недавно він прийшов Т О. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.